Чи Святе Письмо говорить щось про чистилище? Недавно я отримав таке повідомлення. Отже, у мене на роботі є колега, євангельський християнин. Він каже, що віра в чистилище не має підстав у Біблії. То що я повинен відповісти йому? Дорогі мої, багато хто з нас, з моїх тих слухачів, ставлять схожі питання. Де в Біблії говориться про чистилище? Ось відповідь Джона Мартіоні, відомого біблійного вченого і апологета з Америки. 2 Самуїла 12, 13, 18. І сказав Давид до Натана: «Згрішив я перед Господом». А Натан сказав до Давида: «Та Господь зняв твій гріх, не помреш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре». І пішов Натан до свого дому, а Господь уразив дитя, що Давидові породила Урієва жінка, і воно захворіло, і сталося з сьомого дня, і померло те дитя. Откровення 21:27. Не увійде до нього ніщо нечисте, до Нового Єрусалима, до раю. Біблійний принцип номер 1. Гріх має бути покараний, навіть після отримання прощення. Біблійний принцип 2. Ніщо нечисте, ніщо заплямоване гріхом не увійде до Царства Небесного. Матея 5, 48. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Силою принципу номер 2 ніщо нечисте не увійде до Небесного Царства. Євреїв 12, 22, 23. Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога Живого, до Єрусалиму Небесного, і до суддів всіх Бога, і до духів удосконалених праведників. Біблійний принцип 3. Існує спосіб, процес, за допомогою якого духи праведних досягають досконалості. 1 Коринтян 3, 13, 15. То буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він вогнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, як воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та й сам він спасеться, але так, як наче крізь вогонь.
Дорогі мої, де це місце, в якому людина після смерті зазнає втрат так, ніби пройшла через вогонь, але виживе? Чи це пекло? Ні. Потрапляєш до пекла, то вже з нього не вийдеш. Чи це небо? Ні. У небі не зазнають збитків. Матея 12:32. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в віці цім, ані в майбутньому. Цей уривок передбачає прощення у наступному житті. Куди можна потрапити, щоб отримати прощення у наступному житті? На небеса? Там прощення більше не потрібне. До пекла? Там немає прощення. Біблійний принцип 4. Є місце або стан, яке відрізняється від раю або пекла. Тепер підсумуємо ці 4 біблійні принципи. За гріх існує покарання, навіть після отримання прощення. Ми повинні бути досконалими, як Отець наш досконалий, тому що ніщо нечисте не увійде до неба. Існує якийсь спосіб або процес, за допомогою якого духи праведних досягають досконалості. Є місце за межами раю та пекла, де людина може зазнати збитків, але все одно спастися, тільки ніби пройшовши через вогонь. Все це приводить до одного неминучого висновку. Католицьке вчення про чистилище фактично закріплене в Біблії. Сама назва, може, не вжита, але те ж про наука про чистилище якраз відповідає біблійним вищенаведеним текстам. А тепер ще, дорогі мої, наведу вам 10 речей, яких ви точно не знали про чистилище. Так як листопад присвячений молитві за душі в чистилищі, усі ми маємо нагоду дізнатися більше про цю таємницю церковного вчення, яку часто розуміють та інтерпретують неправильно. Це далеко не пекло нижчого гатунку або версії лайт, як лихословлять критики. Насправді, істина про чистилище добре відображає церковне вчення загалом. Ось 10 речей про чистилище, які можуть вас здивувати. Перше. Про нього навчають отці церкви.
Чистилище зазвичай асоціюється з середньовічним католицизмом, але насправді церква вірила в нього з давніх давен. Хоча сам термін «чистилище» не використовувався, тим не менш, цілком очевидно, що ці церкви вірили в його існування. У своєму трактаті про місто Боже святий Августин стверджує: але із тих, хто відбуває тимчасове покарання після смерті, ніхто не приречений на вічні муки, які стануть після суду. Бо для деяких, як ми вже говорили, те, що не було прощене у цьому світі, може бути прощене в грядущому. Це означає, що вони не покарані навічно у прийдешньому світі. Серед інших отців про чистилище вірили також Ориген, святий Амврозій, святий Ієронім, святий Василій, Григорій Нісійський, Григорій Великий. Друге. Душі в чистилищі знають свою долю. Ви можете запитати, якщо вірний християнин помирає і виявляє, що в загробному житті на нього чекають муки, то чи зможе він відрізнити чистилище від пекла? Чи знатиме він, що потрапить до неба? Відповідь на це питання однозначно так. Католицька енциклопедія каже, чи душі, ув'язнені у чистилищі, усвідомлюють, що будуть щасливими, а їхнє щастя відкладене на деякий час? Чи, можливо, вони, як і раніше, мають сумніви щодо свого остаточного спасіння? Стародавні літургії та написи на катакомбах говорять про сон миру, який був би неможливим, якби були будь-які сумніви стосовно остаточного порятунку. Третє. Душі в чистилищі можуть за нас молитися. Нас часто і цілком слушно заохочують молитися за душі в чистилищі, але дехто вважає, що вони також можуть молитися за нас. Якщо подумати, у цьому є сенс. Вони, зрештою, ближче до Бога, ніж ми, тому їхні благання можуть мати більшу заступницьку силу. Насправді, це був головний аргумент теологів, наприклад, святого Роберто Беларміна. Четверте, стародавні погани також у нього вірили. Згідно з католицькою енциклопедією, інші культури мали глибоко вкорінені вірування в загробне життя, включаючи щось на зразок нашого раю і пекла.
Так само було вельми поширене переконання, що існує щось на зразок чистилища. Наприклад, великий римський епос Енеїда, текст добре знаний латиномовним отцям церкви, описує душі, які мали на собі клеймо беззаконня і горіли у вогні перед тим, як прибути на радісні Єлисейські поля. Звичайно, християнське вчення про чистилище – це зовсім не поганська ідея, так само як рай чи пекло. Слід зазначити, що у другому посланні святого Петра 2.4, 2.2.4 використовується те слово на означення пекла, що і в Енеїді – тартар, як видно у деяких більш дослівних перекладах. П'яте. Душі в чистилищі перебувають у спільноті одна з одною. Ми схильні забувати, що душі в чистилищі не страждають на самоті, інакше термін «стражденна церква» буде позбавлений сенсу. Ми можемо тільки здогадуватися, але здається розумно припустити, що душі в чистилищі можуть тішати одна одну, як це робимо ми зараз на землі. Шосте. Поєднані з Христом. Знову ж таки, чистилище – це не якийсь духовний тайм-аут або пропускний пункт між нашим життям у вірі на землі та блаженним спогляданням на небесах, якого ми так прагнемо. Якщо душі в чистилищі насправді становлять істинну складову стражденної церкви, то з цього випливає, що вони залишаються частиною містичного тіла Христового і тому перебувають у єдності з ним. Наскільки ближче розп'ятого Христа вони стають через свої страждання в чистилищі. Ми, загалом беручи, багато чуємо про союз із Христом через усе найбільш святе, що є в цьому житті. Але очевидний потенціал глибокого союзу в чистилищі, здається, значною мірою недооцінюється. Сьоме. Страждання є добровільним. Свята Катерина Генуезька, авторка трактату про чистилище, свідчить, як тільки душа бачить, що її очікує у небі, одразу погоджується на чистилище. Звісно, чистилище не є добровільним у тому сенсі, що хтось може відмовитися туди піти. Добровільність полягає в тому, що душі з власної волі скоряться тому, про що так говорить святий Тома Аквінський. Душа схоче до Бога, але, бачачи свою нікчемність, вона не може нечистою підійти додому, тому радо піде очиститися, щоби після цього очищення обійняти свого люблячого Отця.
Восьмий пункт. Христос утішає душі в чистилищі. Пам'ятаєте ту частину символу віри, яка говорить про сходження до пекла? Традиційно богослови вважали чистилище складовою пекла, розуміючи пекло як щось, що є скрізь, окрім раю. Під час сходження усіх тих, що були у будь-якій частині пекла, у певному сенсі відвідував Христос, як пише Тома Аквінський у Сумі теології. Святі отці у лімбі були спасенні в той час, як душі в чистилищі були утішені, вважає він. Дев'яте. Там буде і радість, і страждання. Традиційні оцінки чистилища, здається, зосереджувалися на болю та карах. Однак чистилище – це дещо більше. Свята Катерина Генуезька описує його як стан великого щастя. Я переконана, немає щастя гідного зрівнятися із тим, що відбувають душі в чистилищі, за винятком того, що відчувають святі в раю. І з кожним днем це щастя росте, поза як Бог наповнює їхні душі, а перешкода доступу до нього зникає дедалі більше. Цією перешкодою є іржа гріха, і вогонь випалює її, а душа все більше і більше відкривається для божественної присутності. Десяте. Чистилище робить святими. Цей висновок, хоч би як радикально звучав, неминучий. Саме тому основна католицька доктрина про те, хто потрапляє на небеса, а хто йде у чистилище, може бути висловлена так. Ті, хто досяг такого стану святости, аж не потребує очищення в огні чистилища, одразу йдуть на небо. Ми називаємо їх цілком достойно святими. Іншими словами, тільки святі потрапляють до неба. Ось в чому суть і краса церковного вчення про чистилище. Усі, хто туди потрапив, стануть святими. Бачення чистилища, дорогі мої, у більшості людей сформоване міфами і неправильними уявленнями. Ось як катехизм католицької церкви описує чистилище. Ті, що вмирають у ласці та приязні Божій, але ще недосконало очищені, хоча мають запевнення про своє вічне спасіння, після смерті переходять очищення, щоби здобути святість, необхідну для входження до небесної радості. Це остаточне очищення вибраних церква називає чистилищем, яке цілковито відрізняється від кари проклятих.
Це вчення спирається також і на практику молитви за померлих, про яку вже говорить Святе Письмо. Від найранішніх часів церква вшановувала пам'ять померлих і молилася за них, приносячи за них, зокрема, євхаристійну жертву, щоб очищені вони могли дійти до блаженного бачення Бога. Церква також рекомендує давати милостиню, здійснювати відпусти і покутні діла заради померлих. Кодекс католицької церкви, катехизм, де пункти від 1030 до 1032. А ось на кінець ще вам 5 найпоширеніших міфів про чистилище. Перше. Чистилище – це другий шанс на порятунок. Це міф. Правда. Після смерті вічна доля людини визначена. Вона або матиме вічність на небесах, або в пеклі. Чистилище – це тимчасове місце, куди люди, яким визначено вічне життя, можуть потрапити, щоби приготуватися до небес. Опинившись в чистилищі, людина не зможе змінити свою вічну долю. Немає другого шансу після смерті. Міф другий. У Біблії нема чистилища. Правда, я про це говорив вище, але тут так коротко. У третьому розділі першого послання до Коринтян святий Павло описує період після смерті, але ще перед входженням до неба, в якому християнин очищається вогнем. Це чистилище. Є й інші біблійні свідчення. Наприклад, у Євангелії від Матея у 12 розділі Ісус згадує про можливість прощення гріхів після смерті. Також у другій книзі Макавеїв, 12 розділ, привертає увагу практики молитви за померлих. Тому поняття чистилища тоді набуває сенсу. А навіщо молитися? Якщо в небі не треба, з пекла нема виходу, то навіщо молитися тоді? Міф третій. Чистилище – це спосіб бути врятованим поза Христом. Правда яка? Як уже згадувалося, чистилище існує тільки для людей, які промерли в примиренні з Христом і яким призначено небо. Крім того, процес очищення в чистилищі відбувається тільки через благодать Ісуса Христа. Так от, замість того, щоби конкурувати з Христом, чистилище – це засіб Христової благодаті. Міф четвертий. Відпусти є одним зі шляхів купити спасіння.
Яка є правда? Індульгенція – це практика, започаткована церквою, яка обмежує або усуває необхідність потрапляння до чистилища після смерті. Проте відпусти невизначальні у питанні, чи йде людина до раю, чи до пекла. Крім того, оскільки історія знає зловживання щодо індульгенцій, продаж духовних речей католицька церква вважає гріхом симонією. Тепер не купиш собі листочок, в якому тобі відпущені гріхи. Для того ти сповідаєшся, для того ти причащаєшся, а потім уже ділами, молитвою, постом і милостинею надолужуєш за ті вчинені гріхи. Міф п'ятий. Молитва за померлих – це пізньосередньовічний занепад віри. Яка правда? Насправді, молитви за померлих юдеї практикували ще до Ісуса Христа, як розповідається у другій книзі Маккавеїв, 12 глава. Існувала ця практика також і в ранній церкві. Може б, і ви додали якісь міфи до цього списку, може, ви щось чули, знаєте. Залишайте в коментарях. Цікаво буде почитати, поділитися таким власним досвідом. А як ви вважаєте, чи вірите ви в чистилище? Цікаво буде, бо багато є, що не визнають. Я багатьом говорю, а для чого тоді молитися за померлих? Якщо ви не вірите у чистилище, для неба не треба, не потрібна молитва, вони вже святі, а з пекла нема виходу, нема переходу. Пам'ятайте про багача й Лазаря? Помочи палець, він каже, нема переходу, не може він прийти тобі там помогти. Треба задуматися. Слава Ісусу Христу!